Ви вже неодноразово просили нас зняти відеоурок приготування нескладного крему. Тому сьогодні я поділюся чудовим рецептом зволожуючого крему на ламелярному емульгаторі з різними зволожуючими компонентами. Саме їх поєднання буде виконувати комплексну дію, а французький ламелярний емульгатор дозволить створити дуже м'яку емульсію. З вами Олена на каналі Косметична кухня BEURRE, на якому я ділюся рецептами та секретами виготовлення натуральної косметики в домашніх умовах. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а я тим часом починаю приготування. Для виготовлення крему мені потрібен ось такий набір компонентів, купити які можна в інтернет-магазині BEURRE.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Для початку я приготую фазу номер 1, де я вже змішала декілька емолентів, а саме Amisol Trio 0,5%, Cetiol C5 3% та Caprylic тригліцериди 4%. І до них я додаю 5% олії аргани. І далі в цю суміш я додаю 3% ламелярного емульгатору Montanov 68, який дає чудові зволожуючі емульсії, а також 2% структуроутворювача Lanol P, щоб зробити крем густішим, але при цьому достатньо легким при нанесенні. І останнім в фазу номер 1 я додаю 0,5% гамма-оризанолу для антиоксидантної дії. І далі я відправляю цю фазу на водяну баню нагріватись до температури приблизно 80 градусів Цельсія, інколи перемішуючи для того, щоб всі сухі компоненти повністю розчинилися. Після чого я займусь приготуванням фази номер 2. Для цього я беру стакан з підготовленою дистильованою водою і також відправляю його на водяну баню нагріватись разом з фазою номер 1. А тим часом я беру ще один малесенький стаканчик і додаю в нього 3% пентиленгліколю. І далі в пентиленгліколі я буду диспергувати два компоненти, а саме гелеутворювач Солагум AX в кількості 0,2% та зволожуючий компонент фукогель порошок в кількості 0,2%. Попереднє розмішування цих компонентів пентиленгліколі пришвидшить їх подальше розчинення у воді. Після того, як обидві фази нагрілись на водяній бані, я беру гарячу водну фазу і додам до неї декілька компонентів. А саме 3% трегалози для утримання вологи в шкірі і 2,5% консерванту Косфадерм Лео, дію якого також буде підсилювати пентиленгліколь.
Розмішуємо у воді до розчинення, після чого я додаю суміш порошків, попередньо диспергованих в пентиленгліколі, і розмішую все за допомогою міні-міксеру. Після чого я ще раз відправлю цей стакан на водяну баню для того, щоб фаза 1 і фаза 2 була однакової температури. Далі, після повторного нагрівання фази 1 і 2, я починаю емульгування. Для цього я за один раз переливаю жирну фазу номер 1 у водну фазу номер 2 і буквально хвилиночку перемішую за допомогою ложечки, для того, щоб фази проконтактували. Далі ще декілька хвилин я розмішую за допомогою міні-міксеру на високих обертах, і після чого я ставлю стакан з емульсією на магнітну мішалку розмішуватись, допоки емульсія не охолоне до 40 градусів Цельсія. Якщо у вас немає магнітної мішалки, ви можете продовжувати розмішувати за допомогою звичайної ложечки, але розмішувати активно рукою. Далі, після охолодження емульсії, я продовжу додавати активні компоненти, а саме 3% натурального зволожуючого фактору, амінокислоти якого так необхідні нашій шкірі, 1% депантенолу для заспокійливої та зволожуючої дії та 2% гідролізату колагену для поверхневого зволоження шкіри. І далі гарно все розмішую за допомогою ложечки, магнітної мішалки чи міні-міксеру. Після чого потрібно продовжувати розмішувати цю емульсію, поки вона повністю не охолоне. Я для цього буду використовувати магнітну мішалку. В кінці, звичайно ж, не забуваємо виміряти рівень pH. Як ви бачите, він трішки занизький, як для крему. Тому зараз за допомогою 10% розчину натрій OH я відкоригую кислотність крему до значення приблизно 5,5. Також я б хотіла нагадати, що кінцеву щільність емульсії на даному емульгаторі Montanov 68, ви зможете побачити тільки на слідуючий день. Сьогодні емульсія буде здаватися значно рідшою.
В результаті в мене виходить чудовий крем, який слугував мені вірним помічником на протязі всієї зими. Якщо ви бажаєте підвищити живильну дію цього крему, можете додати 2-3% чудодійного цетилпальмітату, який зробить емульсію більш живильною та трішки густішою. А якщо бажаєте зробити емульсію більш легкою та шовковистою, тоді додавайте спеціальні функціональні наповнювачі, наприклад, бамбукову силіку або мікросфери диоксиду кремнію в кількості 0,5-1%. Тобто один і той самий рецепт ви можете адаптувати під різні задачі. Дякую за ваші лайки, підписки і дуже чекаю на коментарі, адже саме ваші коментарі являються моєю найбільшою мотивацією для зйомки нових відеорецептів.